Власне, митець та художник Григорій Лоїк. Григорій, ви сьогодні показали свої роботи у галереї Бункермузу. Як вам взагалі організація, скільки часу готувалася ця виставка?
Попередня виставка була у мене в кінці листопада. Е, і мені, як би сказати так, після тої виставки я такий собі відчув обов'язок, навіть якийсь такий звіт. Попередньо, якщо я назвав «Революція, зміст та форма», то я зобов'язаний був, знаєте, бо я в цій державі живу, як всі ми люди, і в нас і не тільки йде сніг і погода, але наша держава за цей період, вона або дозріває, або перезріває, або щось, ну, але діються великі зміни, так як від революції і зараз війна. І я для себе певний обов'язок, то, що я наробив, наприклад, за війну, я його хотів показати, наприклад, тим людям, яких я просто, от, щоб прийшли на, на виставку. Тому і я не, не то, що сказати, декілька оцих робіт я доповнив тими, якими вже були створені раніше, певного періоду.
Яка ваша улюблена робота?
Ні, та улюблені вони, я скажу, та такого не буває художника. Улюблено. Улюблено, улюблено, це не буває. Знаєте, бо, бо якщо вже є улюблена, то вже після того і малювати не треба. Не буває, це, це є, це є процес і все, знаєте, то так, як би сказати, не буває такого. В мене, в мене, я не знаю, може, може в когось є, але в мене такого не буває, що улюблена і все, я, я її.
Що хотіли донести та основна суть вашої виставки, ваших робіт?
Ну, то, що ви навіть прочитали на афіші, в першу чергу то, що се діє на Сході. Через е, вже інші засоби, аніж, може, так звикли в більшості людей, через форми е, так, е, зброї показати ту, ту агресію, ту, ту, ту ті жертви, той спротив наш. Який є.
А ви були на Сході? Звідки ви брали джерело?
Я не, я, е, джерела, я як художник, художник має певну уяву таку, таку, таку і, і відчуття того. Багато я, би сказати, так, і цікавлюся, і родичі там були, і близькі, то, то все, що так, то, що я наслуханий, знаєте, і мені страшно, бо я і не думав ніколи, що за мого життя ще буде війна. Ну, я думаю, тим більше, що вже таке двадцять, двадцять перше століття, таке вже воно відкрите, і що буде така агресія, я собі такого не міг уявити. І мені страшно, знаєте, бо коли нам показували війни так за Ну, за фільми за війну, да, ми як діти маленькі навіть гралися в війну. Ну, що це буде за мого життя, я не думаю. Ну, страшно це, ну, але так. Воюємо, воюємо.
Що ви думаєте про розвиток подій далі?
Не знаю. Я не можу, знаєте, давати ні оптимістичного, ані іншого прогнозу. Я не знаю навіть. Знаєте, десь колись дивує мене поведінка нашої влади, десь колись, може, ще щось, щось інше мене дивує, але є якась надія. Ну, звісно, надія тільки на, на краще. Але як воно завершиться? Я не знаю. Ну, мені шкода, що воно взагалі це, це є, розумієте? Ну, але маємо і таке, і то, і то, знаєте, саме, саме страшніше, що там гинуть люди. Це саме страшніше. Знаєте, коли можна філософствувати про все, знаєте, як там війна, як ставиться, не ставиться, а коли є людина, яка там загинула, то страшно просто. І тому то, як я кажу, знаєте, в нас таке відчуття, ну, ну так в цілому, в нас, типу, одне життя йде, знаєте, і там на сході, на сході інше. Там в мене і родина живе, яка вже живе на такій території, де там вона, як, як називають, анексована. Різне відчуття в них. Ну, тут, тут, і, тут я кажу, і тут близька родина, і тут я кажу, я не, я не знаю, знаєте, мені навіть страшно, що ті люди, які десь, може, там, вони вже десь з чимось змірюються. І ми змірюємося з тим, забрали Крим, ой, аби далі не пішло, аби далі, знаєте, от, оце, оце то, що якось. Ну, я кажу, я не знаю, на все є воля Господня, вона якось це мусить нас, нас або навчити, або порятувати, або, або, ще, або ще щось з нами.
Чи підтримували вас рідні та близькі у позиціонуванні цієї фотовиставки?
Ну, це не, не фотовиставка, ви сказали.
Ваші роботи, маю на увазі, художні.
Ну, та в мене, то, звісно, родина мене підтримує. Як без них, то я би, я би, знаєте, навіть,
Де береться натхнення на такі роботи?
ну, якщо б добре казати, то натхнення не треба. Знаєте, то як сказав колись е- Стефаник, йде по місті, і Франко йому каже: Василь, що ти ходиш, а не пишеш, а не пишеш нічого, ти ж геніальний, ти ходиш. Василь каже: я ходжу і шукаю натхнення такого, поки прийде. Він каже, яке натхнення? В шостій годині ранку сів за стіл, і в шостій годині вечір встав із-за стола. Тобто натхнення мусить бути під час роботи. Так само, як і я теж із таких художників, що я десь, десь може, шукаю натхнення в роботі. Я, я люблю бути, знаєте, кажу, завжди в процесі. Коли щось, щось вилітає, це дуже важко потім, знаєте, трибик на трибик, щоб стало. Це поки, поки, поки його настановиш, то більше часу і протратиш, що вилетіло, ніж, аніж, аніж це, знаєте, аніж, аніж воно вилетіло із, із, із тої обойми.
Бажаємо вам успіхів у творчості!
Дякую вам.